У казковому місті жив маленький котик. У нього були мама і тато, а ще він ходив у школу. Так-так, навіть в казковому місті маленькі кошенята теж ходять у школу. Але наш котик не любив ходити до школи. Він завжди вередував, коли збирався туди вранці. Потім він довго турбувався, поки їхав до школи в автобусі. Далі більше, майже всі уроки котик мало не плакав від страху, ховаючись за книжкою, щоб його ненароком не помітив вчитель. Назад додому він пробирався по дворах, не чекаючи своїх друзів. Мама котика дуже засмучувалася, коли дізнавалася про це. І одного разу, укладаючи синочка спати, мама кішка підіткнула йому ковдру тепліше, погладила по шерсті і запитала: «Малюк, я бачу, ти не хочеш ходити до школи. Чому?» «Я весь час боюся, мамо», – зізнався котик. «Боюся їхати у автобусі, боюся сидіти на уроці і боюся йти по вулиці з звірятами з нашого класу». «Чого тут боятися?» – здивувалася мама. «Ах, мамо, ти ж нічого не розумієш. Я весь час хвилююся. Що, як я зроблю щось не так? В автобусі я боюся, що на повороті упаду на підлогу, і всі будуть сміятися. У школі я боюся, що неправильно відповім, і вчителька поставить мені двійку. А на вулиці я боюся, що всі звірята почнуть бігати навипередки або кидати шишки, хто далі. І раптом у мене не вийде, і ніхто зі мною не буде дружити», – сказав котик і мало не розплакався. Так, йому стало себе шкода. «Ну, гаразд, не хвилюйся, малюк», – ласкаво сказала мати кішка. «Я тобі допоможу, але це завтра, а зараз пора спати». Котик зрадів і заснув задоволений. А мама задумалася. Чим же допомогти моєму малюку?
Думала, думала і придумала. На ранок мама дала котику коробочку з льодяниками і сказала так: «Це не прості цукерки, а чарівні. Як тільки почнеш боятися щось зробити не так, дістань одну цукерку, з'їж і скажи три чарівні слова. Чого мені хвилюватися? І все пройде». Увечері котик прибіг зі школи, радісний, і закричав: «Ура! Мамусю! Я сьогодні нічого не боявся і в школі отримав 12 балів і прибіг швидше за всіх. Які чудові цукерки!» Мама кішка посміхнулась і сказала: «Малюк, я хочу розповісти тобі один секрет. Річ у тім, що я дала тобі не чарівні, а звичайнісінькі цукерки». «Як звичайні?» – не повірив котик. «А чому? Я ж не боявся. Чому 12 отримав і бігав швидше за всіх? Ти мене, напевно, обманюєш». «Не обманюю», – сказала мама. «Я насправді поклала в коробочку звичайнісінькі льодяники. А раз вони не чарівні, то допомогти вони тобі ніяк не могли. Значить, ти сам собі допоміг. Ти повірив в свої сили, і ти переміг страх. Значить, ти прогнав його назавжди. Ти мій маленький герой. Як чудово, що я більше не буду турбуватися, закричав котик. Це ж так прекрасно, що я зміг перемогти свій страх сам. Я, напевно, зараз навіть сам би засміявся, якби гепнувся на підлогу. Це ж зовсім не прикро. А ну, сказав котик і негайно гепнувся на підлогу, розтягнувшись на зразок морської зірки. Ха-ха-ха, як смішно! Це швидше весело, ніж прикро. Мабуть, потрібно спробувати ще й отримати двійку. Ну-ну, що це за фокуси? Захвилювалася мама кішка. Навіщо тобі двійка? Перестань, будь ласка.
Ну що ти, мамо, про двійку це я пожартував, просто пожартував. А якщо ти починаєш за мене турбуватися, з'їж цукерку і скажи 3 рази, чого мені хвилюватися, і все пройде. Цей засіб перевірений.